Після страшної ДТП на тілі Петра і живого місця не було. Рятувальникам довелося майже 2 години буквально вирізати його із машини. Вже повністю у гіпсі його доставили з районної лікарні у Київський інститут травматології.
Практично шансів на життя мені не давали. Але якось вижив.
Петро переніс 7 надскладних операцій. Попереду ще одна. Зараз він уже може принаймні підвестися.
Раніше голову мені підняти, то я кричав від болі. Зараз я сам можу сісти вже, ходити не можу, а сидіти вже більш-менш можу. Сам встаю, трошки повертаюся.
2 місяці лікарі проводили важкі операції та поставили Петра на ноги. Це було непросто, адже потік таких пацієнтів величезний, а потрібного обладнання обмаль, зокрема наркозно-дихальних апаратів.
Це не новизна техніка, їх просто не вистачає ні по кількості, ні ми не можемо придбати, оскільки коштів немає. 30-40 років цій апаратурі. Любій, яку ви не знаєте. Дуже мало, які ви знайдете з меншим терміном експлуатації.
Проблема у фінансах. Коштують такі наркозно-дихальні апарати чималі гроші, державних замало. І якби не волонтери, саме вони привезли такий необхідний апарат. Він не новий, але якісний, із Франції.
Ці апарати були в використанні, вони стояли у французьких клініках, вони фактично майже нові і подаровані клініками для України. Франції знають про війну в Україні і вони нам хочуть допомагати.
Наступного тижня обіцяють привезти ще рентгенівське обладнання. Їх поставлять вже у новій клініці. Вона вже напівготова і прийме своїх перших пацієнтів у березні. Тут будуть лікувати не тільки найскладніші травми внаслідок ДТП, але й поранення бійців, які служать у зоні АТО. Оксана Тропотяга, Георгій Воронов, 24 канал.